Найбільшу чергу до столичної аптеки утворили громадські активісти, які захищають право тяжко хворих людей отримувати ліки за кордону, аби не померти. Ланцюг із більше як 200 мітингувальників вишукувався біля фарм крамниці в урядовому кварталі на вулиці Шовковичні. Сусідство з головними державними структурами учасники обрали не випадково. Скориставшись нагодою, звернулися до керівництва країни з проханням скасувати закон, бо він може забрати життя мінімум у 10% людей, які живуть з тяжкими хворобами. І це близько 5 мільйонів людей. Гепатит туберкульоз. Сніт, гемофілія і багато інших захворювань, Це дуже большая проблема. Ми сьогодні стоїмо для того, щоб президент все-таки сьогодні этот закон. Понад три тисячі осіб поставили свої підписи під зверненням до Віктора Януковича. Документ активісти громадських організацій передали до адміністрації президента через металевий паркан та кордон міліції. Тепер люди сподіваються, що гарант встигне відреагувати на їхнє прохання та втрутиться у ситуацію. Бо якщо нові ліцензійні умови таки почнуть діяти, без жертв не обійтися. Я, как человек, который принимает препараты 10 лет утром и вечером, точно знаю, если после 1 марта. Ні, буде это вопрос времени, сколько мне осталось жить. Ліки для хворих на дитячу онкологію, туберкульоз та гепатит в Україні виробляються мізерними партіями. Більшість медикаментів завозиться лише за кордону, тому знайти аналоги у аптеках буде неможливо. кажуть у міністерстві охорони здоров'я. Там також протестують проти нового закону. Кажуть, з 1 березня держава не зможе забезпечити тяжко хворих необхідними пігулками та ін'єкціями. То сьогодні даже заставить нормальні ліцензійні условия по тим нормам закона, які сьогодні виписані в 17-й статті закону України про лікарствених препаратах, і двадцята статті логічно неможливо. Якщо комусь хворих таки пощастить знайти необхідні медикаменти в аптеках, то лише за фантастичними цінами переконують активісти. Бюрократична машина не зупиняється ані перед недужими, ані перед фармацевтичними гігантами на кордоні до фанатизму прискіпливо пильнують за документами. Навіть за розміром шрифту, якщо з ліками таки виникнуть проблеми, голова Держлікслужби пообіцяв звільнитися. Якщо імені ліцензування імпорту приведе к та скажем, к лікарських средств, вот, то я покину свій пост. Головний пильнувальник за правильним продажем пігулок в Україні заспокоює, аби отримати ліцензію компаніям та дистриб'юторам, буде достатньо надіслати лише одну заяву до його відомства, щоб отримати доступ до українського ринку. От тільки чи вистачить чиновників, аби за один день задовольнити більше як півтори тисячі заявок, ніхто рахувати не взявся. А хто вирішуватиме питання, де поставити кому у реченні померти не можна врятувати? Також залишається відкритим. Андрій Лащ, Михайло Кльопта, телеканал Київ.